Всім привіт, любі друзі! Мене звати Женя, і сьогодні у нас 14 заняття з німецької мови в форматі курсу з нуля до А1. Цей курс є абсолютно безкоштовним, тому ви зараз його і переглядаєте. А якщо ви хочете виконувати домашнє завдання по відношенню до нього, ви можете перейти на платформу Deutwach Individual. Знову ж таки, сьогодні у нас 14 заняття, ми будемо вивчати числа в німецькій мові, будемо вчитися рахувати від 0 до тисяч. Тому не збираюся вас затримувати, ми розпочинаємо. Окей, і для початку ми розберемося, як рахувати від 1 до 12, так як тут немає ніякого алгоритму, як побудувати число, тому треба вчити це повністю так, від одиниці до 12, тобто кожне число буде віддільне. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Давайте ще раз. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Оце от R в кінці так більше як А. 4. 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12. Добре. Це потрібно вивчити так віддільно. А далі в нас йдуть 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19. Тут вже є деякий алгоритм, тобто нам потрібно просто додати цей на закінчення від одиниці. Дивіться, до прикладу, якщо в нас є 13, так, перше йде 3, потім 15 в українській мові. В німецькій буде йти 3 і потім цей. Оце от цей, це по факту як наша 15, так? 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. Дивіться, суть в тому, що тут буде S буква пропадати. Вона тут банально не потрібна. S і C одночасно не дружать, тому вони не можуть бути в одному слові разом один біля одного. Добре. Sechzehn.
Siebzehn. Тут EN також прибирається. Вона тут абсолютно не потрібна. Це є лишній, так, такий лишнє навантаження для слова, тому воно прибирається. Ми говоримо просто siebzehn. Далі 18. Achtzehn. Achtzehn. 19. Neunzehn. Neunzehn. 19. Знову ж таки, neun і zehn додали. Все. По такому, да, алгоритму невеличкому ми можемо створити числа від 13 до 19. Вони будуть абсолютно правильні. Важливо запам'ятати виключення. Знову ж таки, 16 і 17. Не sechzehn, а sechzehn. Не siebenzehn в 17, а siebzehn. Все. Добре. Далі нам потрібно вивчити десятки від 20 до 90 включно. В даному випадку в нас буде додаватися закінчення zig знову ж таки до одиниці. Але так не працює в деяких випадках, і ми зараз їх розберемо. До прикладу, ми скажемо, для того, щоб сказати 20, скажемо zwanzig. Ми не скажемо zweizig, zwanzig. Zwanzig, 20. Далі, якщо ми хочемо сказати 30, ми не скажемо dreißig, ми скажемо dreißig. Отут додається ось це от SC. Це банально подвоєння букв S. Dreißig. Добре, а далі, в принципі, йде все відносно зрозуміло. 40. Vierzig. 4 zig. Да? 50. Fünfzig. 60. Знову ж таки, це от S прибирається. Пам'ятаєте, ми говорили, що S і C одночасно не дружать, тому S прибирається. Sechzig. З 70 та ж сама проблема, як і з 17. Знову ж таки, EN забереться. Siebzig. 70. 80. Achtzig. Achtzig. 80. Дальше 90. Neunzig. Neunzig. 90. Давайте ще раз все підряд. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Чудово! Це десятки в німецькій мові. Цих знань нам вже достатньо, щоб будувати числа від 0 до 99 включно. Що ж нам потрібно, щоб побудувати, до прикладу, число 51 або 95 і так далі? Все, що нам потрібно, це знову ж таки одиниця. Да? Давайте візьмемо знову ж таки для себе це число 95. Одиниця тут буде 5. Так, оце число, якщо взяти двохцифрове число, друга цифра буде в нас 5, і це буде рахуватися одиницею. Одиниці є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Тут у нас в даному випадку 5, п'ятірка. І десятки у нас 9, та, оце 90. Получається 90 і 5. Ми спочатку говоримо 90, те, що стоїть швидше, а потім вже говоримо 5, да, в українській мові. Німці все змінили, вони спочатку говорять 5, потім 90. Так ще і «і» між цими двома цифрами додають. Давайте попробуємо определитися, як це працює. Знову ж таки, для того, щоб сказати 95, ми спочатку скажемо 5, 5, потім додамо und і 5 und, і додамо потім 90 на кінець. 95, 95, 95. Давайте ще щось. 55. Знову ж таки, ми наперед додаємо 5, одиницю, і потім кажемо und і десятки. 55, 55, 5 і 50. Все просто. Добре, а тепер давайте попробуємо сказати 86, до прикладу. 6 як одиниця піде на початок, потім ми додамо und і десятки. 80. 6 und 80. 86. Дуже добре. Давайте спробуємо сказати 21. Ein und 20. Дивіться, ми взагалі знаємо, що 1 – це eins, але тут от S, оце от закінчення пропало. Все просто, якщо ein оце от стає в якомусь числі більшому, ніж просто одиниця, там 21 або одна сотня і так далі, а це от S губиться. Тобто eins у нас взагалі вживається як таке, тільки коли ми говоримо один. В всіх інших випадках це буде ein. Ein und 20, 21. Спочатку ein, потім десятки. Einundzwanzig. Добре, і останнє двохцифрове число у нас буде 31. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що одиниця губить свою буквочку S. Тому ein, далі und і десятки. Einunddreißig. Друзі, також хочу оголосити, що зараз відбувається конкурс на доступ на платформу Deutwach Individual. Ми розіграємо 5 ключів. І все, що потрібно, щоб прийняти участь у конкурсі, це написати коментар під цим відео, а також підписатися, точніше кинути запит на підписку на наш Instagram. Ми його тільки завели, тому думаю, що буде цікаво. Там практично нема підписників, по-моєму, зараз на даний момент там 8 підписників, але ми от попробуємо його також розвивати. Там буде дуже багато корисної інформації, тому раджу все ж таки підписатися. І одночасно з цим ви приймете участь у розіграші. І третім пунктом буде підписка на цей канал. Тобто все, що потрібно, це написати коментар, підписатися на цей канал та підписатися на Instagram. І ви автоматично приймаєте участь у розіграші 5 ключів на платформу Deutwach Individual. Це дістанеться абсолютно безплатно, тому думаю, що варто спробувати.
А ми продовжуємо, і давайте тепер розберемося, як нам впоруватися з сотнями. Дивіться, взагалі сотня на німецькій мові це hundert. Hundert. І для того, щоб сказати одна сотня, ми скажемо ein hundert. Знову ж таки, S загубилась. До речі, також можна сказати просто hundert як сотня, і це теж буде сприйматися як одна сотня. Але давайте скажемо ein hundert, одна сотня. Як ви думаєте, що потрібно зробити для того, щоб сказати дві сотні? 200. 200. Три сотні. 300. Чотири. 400. П'ять сотень. 500. Шість сотень. 600. Сім сотень. 700. Вісім сотень. 800. Дев'ять сотень. 900. Чудово. Тобто, щоб створити число, до прикладу, вже тепер з трьох цифр, давайте 195. Нам все, що потрібно, це 100 поставити на початок, 100, і далі прикріпити до цього 100 наше 95. 95 ми вже знаємо, як будується. Ми просто ставимо п'ятірку наперед, 5, потім говоримо und і 9 десятків. 95. Оце от 95, 95 ми додамо до однієї сотні. 195. Чудово. Давайте тепер ще щось. 9 сотень, тобто 900. 999. Давайте розберемося. Спочатку ми говоримо 9 сотень, тобто 900. 900. А далі говоримо 99. На початку ми поставимо 9, дев'ятку просто як одиниці. Потім говоримо und і 9 десятків. 99. 99. 99. 99. І тепер говоримо 9 сотень. 999. Чудово. Тепер попробуємо сказати 541. Знову ж таки на початок 500. Далі йде одиниця. Ein und 40. 541. Чудово. Тобто нам все, що потрібно, це поставити сотню наперед до двохцифрового числа. Дуже добре, а тепер розберемося з тисячами. Тисячі в німецькій мові працюють так само, як і сотні. Ми просто говоримо thousand, тисяча, і скільки цих тисяч? 1000, 2000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000. 9 тисяч. Добре, тепер давайте попробуємо скласти якесь велике число з тисячами. До прикладу, 1855.
Спробуємо. Тисяча. 1000. 8 сотень. 800. 55. 55. 1855. Дуже добре. Ще одне велике число. 2025. Сьогоднішній рік. Тут нема сотень, прошу замітити, там стоїть просто нулик, тому що нам потрібно? Нам треба пропустити ці сотні. 2025. 2025. Чудово. Знову ж таки, ми сказали тисячі, 2000, сотні пропустили, так як їх тут нема. 25. Так, все дуже просто. Добре, а тепер давайте попробуємо сказати 1900. У нас тут не буде ні одиниць, ні десятків. Ми просто скажемо 1900. Все. Дуже просто. Чудово, тепер давайте скажемо просто 10 111. 10.000, 10 тисяч. 111. 10.111. 11, 11. Добре, друзі, я надіюсь, вам сподобалося це відео, вам було зрозуміло, як будувати числа в німецькій мові, і для практики, знову ж таки, ви можете приходити на платформу Deutwach Individual і відпрацьовувати це все. Там вже загружено дуже багато завдань на цю тему, як і на всі інші, які ми проходили. Тому можете переходити і вже вивчати німецьку мову інтенсивніше. А також не забувайте брати участь у розіграші, це також може допомогти вам вивчити німецьку інтенсивніше. І взагалі безкоштовно. Тому в мене на цьому все, і бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. Зустрінемось на наступному відео. Всім бувайте!